Від минулої п'ятниці ця жінка не знає, кого застане у своїй однокімнатній квартирі. Замки тут виламані, а єдину спальню мусить ділити із незнайомими чоловіками.
вісімнадцять квадратних метрів, поселилися бандити, я буду їх називати так, бо їх іначе не можна назвати. Поселилися і тут ночують разом зі мною. Міняються, то один ночує ніч, то другий. Щоб мене скоріше угробить. Він сказав, я тебе в острог ще відправлю, я тебе стру з землі.
Незнайомці демонтували унітаз, перекрили в квартирі воду. Хочуть тут робити ремонт. Представник нового власника стверджує, роблять усе це на законних підставах. Показує документи.
Договор вдарування организации «Мехагробуд». На момент договора дарування здесь есть домыслы, что приватизировал Микалюк, не при... На момент дарування эта квартира принадлежала по праву коллективной собственности э, предприятию «Мехагробуд».
Понад двадцять років тому цю однокімнатну квартиру від цієї ж організації, каже Людмила Карпець, отримав її чоловік. Згодом вони розлучилися, жінка із двома дітьми залишилися проживати у цій же оселі. Минулої п'ятниці їй подзвонила донька і попросила чим швидше їхати додому.
Я вертаюся в квартиру, застаю там чотири невідомих людини. Дві жінки і два мужчини. Я кажу, що ви тут робите? Пред'явіть мені бумаги. А Андрій, а потім я зрозуміла, що це Андрій, сказав, твар, заткнись, ти тут ніхто, тут ніщо, тут ми хазяїва.
Хто справжній власник, а хто робить безчинство, вирішили з'ясувати міські обранці, бо схожа ситуація може повторитися ще з іншими тринадцятьма родинами у цьому ж будинку. Бо й решту квартир із прописаними там людьми підприємство «Мегагробуд» подарувало іншим своїм працівникам.
Господарським судом було визнано, що це квартири наші, вони побудовані на наші кошти, на законних підставах. І ці квартири на підставі рішення господарського суду ми подали тим людям згідно черговості.
Родини на вулицю ніхто не виставляв, додає директор підприємства. Сім'ї Людмили і Олександра Мехагробуд у дев'яносто дев'ятому році виділило більшу трикімнатну квартиру. Із однокімнатної вони іще тринадцять сімей мали виселитися.
Громадяни, крім одного, всі, які проживають в нашому сімейному гуртожитку, розлучилися з дружинами. І дружини залишилися, хто з однією дитиною, хто без неї, проживати у цих квартирах.
Але квартири у цьому будинку залишилися у колективній власності підприємства. Людмила Карпець не змогла оформити свідоцтво на право власності на квартиру, але договір дарування квартири Мехагробудом іншому працівнику Миколі Михалюку оскаржила. Тепер справжнього власника депутати просять встановити реєстраційну службу та Б Т І. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.